Секретні матеріали більше не секретні.
Working hard, Mulder?
Джилліан Андерсон, та, що у дев'яності шукала відповідь на питання, чи існують інопланетяни. Наразі шукає відповідь, чи мають жінки сексуальні фантазії. І вона виявила, що є такі дівчата, що об'єднують одразу ці два питання. Але серйозно, Джилліан Андерсон випустила книгу «Хочу. Анонімні сексуальні фантазії». Вона зібрала тисячу вісімсот особистих сексуальних фантазій жінок з усього світу, від самих ванільних до най-найжорсткіших. Додала туди одну свою і сказала, що ні за що не розповість, яку саме. Розділила їх по категоріях, додала трохи жартів і описів і опублікувала. Про чоловічі фантазії було створено цілу порноіндустрію.
I need, uh, read that back to me. What did I just ask for?
Про жіночі жартики, ніби в кінці ми уявляємо, що всі одружаться. У дев'яностих жінки вирішили, що можуть народжувати поза шлюбом і будувати кар'єру.
I'm smart, I'm hardworking, and I'll do anything, and I'm not leaving here without a job.
На початку двотисячних сказали, що будуть мати стільки коханців, скільки захочуть, іти від них зранку навшпиньки і не дзвонити їм після сексу. Тобто дівчатам стало можна все те, що й чоловікам, і при цьому ти ще й не хвойда. Через десять років ми сказали, що будемо варити борщ тільки по бажанню, а не через гендер і примус. А тепер, що ми можемо мати сексуальні фантазії і можемо про це говорити. І я рада, що вийде книга «Хочу», в якій дійсно кожна жінка зможе прочитати, що незалежно від віку, країни, статусу, віросповідання, ми всі ну дуже гарячі зірочки. Професорка клінічної психології Сьюзан Янг, яка прочитала книжку, розповідає, що сексуальні фантазії – це здоровий, нормальний аспект інтимного самовираження, якщо вони не завдають шкоди і тривог. Вони дозволяють людям досліджувати себе в безпечному, приватному, контрольованому середовищі, у своїй свідомості. І я рада, що ви зможете прочитати про це саме у такому форматі, бо я не можу стриматися, щоб не розказати вам про пані Галину і не показати вам, як пише про це наше видання. Та пробачить мені пані Галина. Стаття називається «Таємний сад». Стаж подружнього життя Галини П. вісім років з хвостиком. Все у них з чоловіком начебто в нормі, і взаємини душевні, і регулярне статеве життя. Раз на тиждень, щосуботи, двадцять хвилин за вимкненого світла. Ось тільки з недавнього часу стало переслідувати жінку одне і те ж видіння. Вечір, ліс, вона повертається з дачі додому. І тут на неї із засідки вискакує таємничий незнайомець, зриває одяг і під крики протесту тягне жінку в кущі. А зробивши свою темну справу, зникає. Але найбільше лякало чесну жінку. Її реакція на цю картину, вона її збуджувала.
А Галина прийшла в кабінет сексопатолога в повній впевненості, що страждає важкою формою якогось психічного розладу, і з соромом зізналась, що тепер, під час близькості з чоловіком, вона уявляє на його місці того самого лісового розбійника і каже: «Я слаба, робіть щось». І це в розділі «Леді, психологія, секс». І там далі по тексту ситуація краще не стає. Gillian Anderson сподівається, і я дуже сильно разом з нею, що книга «Хочу» зіграє свою роль у виправленні сорому перед власними сексуальними фантазіями, що ціла низка дивовижних, яскравих, особистих сценаріїв дівчат дозволить нам приймати свої фантазії, а потім і говорити про них. Джилліан каже, що сексуальне звільнення має дати свободу насолоджуватися сексом на наших умовах, говорити про те, про що хочемо ми, а не те, що, як нам здається, від нас очікують. І всі ми маємо силу сказати і отримати те, чого ми дійсно хочемо. Тому що в одному із листів анонімна пані пише: «Мені було важко зрозуміти свої мрії. Порно орієнтоване переважно на чоловіків, а від нас, жінок, очікують так багато, що важко відчути, що дійсно мене збуджує, і відокремити це від нав'язаних стереотипів». А ще мені подобається, що Джилліан не відірвана від реальності. Вона не каже, що от тепер прямо ми маємо взятися за руки, вийти на вулицю і всім розповідати про свої дикі фантазії. Вона каже, світ набагато пряміший і непривітніший, ніж багатьом із нас хочеться вірити, що культура не є настільки відкритою, прийнятною і вільною, якою б вона могла бути у двадцять четвертому році, що секс і сексуальні фантазії досі дуже табуйовані. Хоча з'явилися такі фільми, як «Статеве виховання», «Ейфорія», «п'ятдесят відтінків сірого», якщо вже на те пішло. А ще є багатомільярдна порноіндустрія, яка весь час у нас перед очима, що в планшетах, що в телефонах. Але говорити про це м-м, ні. Навіть сама Gillian Anderson каже, що коли їй потрібно було написати власну фантазію, це було соромно. І це було неочікувано навіть для неї. Джилліан каже, що вона не експерт і не має професійної кваліфікації у цій галузі, тому вона не буде аналізувати листи і якось коментувати фантазії жінок. Вона просто їх зібрала і розмістила. І я теж не експерт. Але я вважаю, що Джилліан зробила дуже важливу роботу. І тепер жінки, які це прочитають, зможуть сформувати нове, здорове відчуття, що з ними все добре, що вони прекрасні і що їм це дозволено – мати фантазії, що дасть Бог і цю книгу прочитає пані Галина. І вона не буде думати, що чесна жінка не може мати і яскраві сексуальні фантазії, і може навіть після книги вони в неї будуть не тільки про дачу. А ще щоб її прочитали чоловіки і теж зрозуміли, про що фантазують дівчата, і що це зовсім не те, що зазвичай показують у порно. А ще щоб дівчата більше шукали, що саме подобається їм, а не те, що подобається хлопцям, щоб подобалося дівчатам. І все, що в твоїй голові, і воно безпечне, і гарне, і робить тобі добре, не може бути поганим.
Guardian і Times опублікували самі прикольні фантазії. Тут є про священиків і монахів, вчителів і стоматологів, роботів і інопланетян. Але моя найбажаніша сексуальна фантазія схожа на фантазію, яку надіслала одна новозеландка. Вона пише: у мене дві основні сексуальні фантазії. У першій я не я, я молодша і худіша. І я зустріла Гаррі Стайлза, і я йому дуже подобаюся. І я не знаю, хто такий Гаррі Стайлз, але все решту мене ну дуже заводить.
And if you don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain. If you don't love me now, never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain.